Річка Тня міліє, у криницях зникає вода. Така проблема виникла у селах Броніківської громади на Звягельщині через викачування води для меліорації фермерським господарством «Аделаїда». Про це розповіла Катерина Тарасюк, місцева жителька села Несолонь, під час зборів жителів сіл з Сергієм Рибалко, головою фермерського господарства.
Агрофірма «Аделаїда», коли вона приїхала е, качати воду, вони викачують воду до такої міри, що йде зворотня тяга, там, де я проживаю, помпа стоїть вище, і вода від мене тече до тієї помпи назад. Проти течії природньої річки вона тече туди, вода, до їх. Цього, до речі, я з повною відповідальністю вас запевняю, це було в минулому році і в цьому році.
Андрій Кондратюк, житель села Неслонь, говорить, що мотопомпа на річці працює цілодобово. Це створює високий рівень шуму.
Щоб помпа не працювала в нічні часи з десятої години до шостої години ранку. Щоб можна було і в вихідний день, неділя, щоб людина теж могла відпочити.
Сергій Рибалко, голова фермерського господарства «Аделаїда», розповів, що орендує у жителів сіл Брониківської сільської громади понад дві тисячі сімсот гектарів землі. Для поливу використовує сорок п'ять кілометрів меліоративних каналів. Чоловік говорить, для розв'язання проблеми працює над накопиченням води у річці Тня.
Для маленьких водопомп, мотопомп ми зробимо захисні такі самі щитки, щоб з тої сторони, де вони стоять біля Неслоні, щоб ті щитки не заважали шуму. Третій, да, третій, третій момент, третій, да, Тиснівка так само, абсолютно правильно.
Ну і після сім так само.
Да, третій момент – це е, момент зупинки викачки води. Що в момент, коли наступає критичне мілководдя, і як це передбачено законом, ми зупиняємо викачку води, ми бачимо, для вас існує е, метка.
Не, не, не порівняно, не порівняно. Сергій.
Ну, давайте по-другому.
Давайте пода, там до нас іде.
Давайте тоді по цьому.
Де, де діти катають, де діти, де діти купаються.
По цьому, ні, ні. Хлопці, дивіться, ми не можемо реагувати отак просто. Сьогодні вам захотілося отак, завтра слідуючий прийшов, каже, мені ще на пів метра вище вода. У нас є критичний сток, який фіксується державними структурними органами, і ми зупиняємо закачку води в той момент, коли мілководдя. Наступне питання – це е, відновити всі шлюзи, які є. Я вже зараз вам повідомляю, що в нас є проект, він величезний по відновленню всієї меліоративної мережі. І ми над цим працюємо дуже багато. І слідуючий момент – це те, що ми зійшлися з вами і погодилися над тим, що ми працюємо з вами по водонакопиченні на річці.
Ірина Семенець, заступниця начальника відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування, інфраструктури, цивільного захисту населення та оборонної роботи Звягельської районної військової адміністрації, розповіла, що через дефіцит опадів і зруйновану ГЕС в селах Броніківської громади є потреба у резерві води.
Там була стара ГЕС. Воно це все розвали, розвалене, це ще було десь, напевно, в сімдесятих роках воно все розвалилося. На сьогоднішній день дійсно його потрібно встановити.
Процедура встановлення цієї ГЕС там іде така. По-перше, її, отак як вона безхозна і вона не стоїть на балансі сільської ради, її потрібно визнати безхозною і поставити на баланс. Ця процедура вже по сесії пройшла, і це потрібно рік, рік часу для того, щоб її за рік не звернувся власник, і тоді поставлять на облік, і тоді є звернення Аделаїди для того, щоб її взяти собі в оренду і її встановити.
Кореспонденти Суспільного поїхали в село Несолонь Броніківської громади. Віра Нечипорук, жителька села, говорить, що весною, поки фермерське господарство не викачувало з річки воду для поливу, проблем з водою не було.
У мене було весною, було весною три круги з половиною води в криниці. А потім стала викачка і почала вода пропадати. Пропала в річці, пропала в колодязі вода. Це дощі пішли, то вода прибула, а так не було води.
Оксана Талько, жителька села Несолонь, каже, що весною дві тисячі двадцять п'ятого року поглибили криницю через нестачу води.
В березні місяці ми вже визвали бригаду, яка ось займається криницями, ми углубили її. І на ту відстань, яку ми углубили, от зараз тримається вода. Вода в криниці залежить від рівня води в річці. От як рівень піднімається, так у нас є вода. Рівень падає, вода пропадає. Я так думаю, що зв'язано з діяльністю фермерського господарства «Аделаїда». От вони дуже-дуже масово викачують воду.
Сергій Рибалко каже, що поливом займається два роки і від діяльності його господарства рівень води в річці не залежить.
От коли ми поливаємо, в них вода є. Чому? Тому що поливаючи площі, а тим паче наповнюючи канали меліоративні водою, проходить інфільтрація води вниз. І ця вода поступає в нижні шари і потім йде до них в колодці. Тому що там, де ми поливаємо, це вершинка, село знаходиться нижче, річка ще нижче. Звісно, що коли річка стікає, то в них вода може підупадати у колодцях. Але річка тут має, носить гірський характер. І тому вона стікає незалежно від того, поливаємо ми чи не поливаємо.
Сергій Малярчук, заступник начальника Державної екологічної інспекції Поліського округу, розповів, що на початку липня дві тисячі двадцять п'ятого року на адресу інспекції надійшло чотири звернення громадян Брониківської громади про обміління річки Тня. Під час обстеження інспекторами встановлено факти проведення робіт на землях Брониківської сільської громади.
Було встановлено три факти. Перший факт – це між селами Кропивня та Несолонь на річці Тня було виявлено будівництво або встановлення бетонних плит з метою перекриття річки та підняття рівня води. І вже по факту нижче за течією вода менша і річка обміліла.
Також в самому селі Неселонь було, на річці Тня було проведено реконструкцію мосту, і під час цієї реконструкції було встановлено додаткові бетонні труби, і так як був зсув ґрунту, зсув щебню, то трішки рівень цього мосту піднявся і також перекрив річку Тня. І також за межами села Неселонь і села Тупальці на меліоративних каналах Теснівської меліоративної системи було встановлено будівництво значної кількості земляних дамб з метою підняття та утримання води в цих меліоративних каналах.
За словами Сергія Малярчука, результати обстеження передали до правоохоронних органів. Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.